Знаєте, за лаштунками того інтернету, яким ми користуємося щодня, точиться справжня війна. Цифрова війна. І сьогодні ми зануримося в її епіцентр – у світ Даркнету.
От уявіть собі, звичайний собі такий онлайн-магазин, але є одне «але». Замість книжок чи, там, не знаю, електроніки, на вітринах лежать викрадені дані кредиток, фальшиві документи, віруси. От, власне, саме так і працюють ринки Даркнету.
Здавалося б, ну що може бути спільного між звичайним інтернет-магазином і цим? А насправді спільного дуже багато, бо ж ринки Даркнету, по суті, просто взяли і скопіювали бізнес-модель якогось умовного Амазона. Тільки от мета в них зовсім інша – продати щось незаконне і зробити це так, щоб ніхто не спіймав. Тому й платежі тут виключно в анонімній криптовалюті. І знаєте, що найцікавіше? Ці підпільні маркети влаштовані, ну, напрочуд складно. І що вражає найбільше, так це те, що вони грають за правилами, які нам з вами до болю знайомі. Тільки подивіться, тут вам і служба підтримки, і знижки, якщо берете оптом, і навіть політика повернення. Серйозно. Пропонують навіть так звані ескроу-послуги, нібито для безпеки угоди, хоча, звісно, це часто просто ще одна схема, щоб вас обдурити. Ну і розрахунок, само собою, лише в крипті – біткоін, Монеро, аби зберегти анонімність. Погодьтеся, це якась моторошна пародія на звичайний бізнес.
Добре, але постає питання, а чого саме Даркнет? Чому він став таким, знаєте, справжнім інкубатором для кіберзлочинності? Виявляється, є ціла кримінологічна теорія, яка дає на це відповідь.
Вона називається «Теорія повсякденної діяльності». І суть її проста: щоб злочин стався, в одному місці і в один час мають зійтися три фактори. І, як ви вже здогадуєтесь, Даркнет – це і є те саме ідеальне місце.
Так от, що це за три фактори? Перший – це вмотивований злочинець, той, хто хоче заробити і знає, що ризик бути спійманим мінімальний. Другий – це підходяща ціль. В нашому випадку це покупців, які самі приходять у Даркнет за чимось нелегальним. Ну і третій, ключовий елемент – це відсутність охоронця. Анонімність і шифрування Даркнету – це якраз і є та сама відсутність нагляду, яка робить правоохоронців практично безсилими.
І чим же там торгують? Ну, дивіться, ось реальні цифри. Більше половини всього ринку – це клоновані та передплачені банківські картки. Далі за популярністю йдуть зламані PayPal-акаунти, послуги з відмивання крипти і навіть, так, навіть якісна фальшива готівка.
Але, звісно, це не гра в одні ворота. Це справжнісінькі перегони озброєнь. І правоохоронці не сидять, склавши руки. Вони розробляють дуже хитрі технологічні методи, щоб завдати удару у відповідь.
Головний щит Даркнету, його основа основ – це мережа Tor. Якщо дуже просто, вона бере ваш інтернет-сигнал і, немов м'ячик у пінболі, відправляє його стрибати через купу зашифрованих серверів вузлів по всьому світу. І в кінці цього ланцюжка зрозуміти, звідки сигнал прийшов спочатку, стає, ну, майже неможливо.
Майже неможливо, але ж не абсолютно, правда? А що, якби можна було причепити до цього сигналу якийсь невидимий маячок, ще до того, як він потрапить у лабіринти Tor? От саме на цій ідеї і будуються сучасні методи деанонімізації.
Ця технологія має складну назву Client-Side Originating Watermark, скорочено C S O W, але ідея геніально проста. Уявіть, що на потрібний сайт, куди має зайти злочинець, додають спеціальний код. Цей код змушує браузер злочинця генерувати абсолютно унікальний, невидимий візерунок інтернет-трафіку, такий собі цифровий водяний знак. І найголовніше, цей візерунок настільки унікальний, що його можна впізнати навіть після всіх шифрувань Tor.
І як же його знаходять? А ось тут у гру вступає штучний інтелект. Спеціальний детектор просто слухає весь інтернет-трафік, що йде від підозрюваного. І якщо він раптом ловить той самий заздалегідь відомий водяний знак, все, бінго, можна з величезною впевненістю сказати: ось ця людина сиділа на ось цьому сайті.
Але ж ми пам'ятаємо, що це перегони озброєнь, так? І вони виходять на абсолютно новий рівень. Тепер головна зброя в цій війні – це штучний інтелект. І, що важливо, ним користуються обидві сторони. Боротися можна не лише з анонімністю трафіку. Є ще одне золоте правило – йди за грошима. І хоча транзакції в криптовалютах анонімні, сам блокчейн публічний. І от слідчі нацьковують на нього штучний інтелект, щоб той, аналізуючи мільйони транзакцій, вишукував сліди злочинців.
Наскільки це ефективно? Ну, просто вдумайтесь у цю цифру. Штучний інтелект здатний ідентифікувати шахрайський криптогаманець з точністю майже у дев'яносто шість з половиною відсотків, просто аналізуючи те, як гроші рухаються.
І це не якась одна вдала модель. Провідні системи машинного навчання LightGBM, X G Boost, CatBoost – всі вони показують стабільно високу точність. Це доводить, що метод справді працює.
Але, як то кажуть, є й інший бік медалі. Штучний інтелект – це палиця з двома кінцями. Зловмисники теж не дурні і вже навчилися використовувати його собі на користь. Наприклад, є така штука, як prompt injection атаки. Це коли за допомогою хитрого запиту велику мовну модель на кшталт ChatGPT змушують обійти власні запобіжники і, наприклад, написати шкідливий код. І ось ми підходимо до нового етапу війни – ШІ проти ШІ.
І вся ця історія неминуче підводить нас до одного дуже складного, майже філософського питання. А де, власне, проходить межа між безпекою і приватністю? Бо ось у чому парадокс. Інструменти, які ми створюємо для того, щоб зловити анонімного злочинця, є настільки потужними, що з їхньою допомогою можна так само легко стежити за будь-якою законослухняною людиною. І це, звісно, ставить під загрозу саму ідею приватності.
І тому головне питання залишається без відповіді. У цій гонці за абсолютною безпекою від якої частини своєї приватності ми готові відмовитися? Це та сама межа, яку доведеться шукати нашому поколінню. Адже в цих цифрових перегонах озброєнь ми всі так чи інакше беремо участь. І від того, який вибір зробить суспільство, залежить наше з вами майбутнє.